Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас на черзі розклад на тиждень для усіх знаків зодіаку. І будемо дивитися, що чекає вас цього тижня. А тиждень у нас почнеться з 3 лютого до 9 лютого. І дивимося, що чекає вас цього тижня. І починаємо з овнів. Дорогі овни, у вас випадає старший аркан «Сила». По цій колоді це дуже така приємна карта. Це сила, це любов. Любов – найбільша сила у світі. Вона вбиває і ворогів, вона вбиває і люблячих людей. З люби дід бабі очі видрапав, знаєте, теж. А у вас, можливо, відкриється цього тижня резерв якийсь потужний енергетичний резерв, витримка. До речі, потребується вам цього тижню витримка, сила, мужність і витримка. Витримати якусь навалу, витримати якийсь тиск від когось. Хтось, можливо, буде тиснути на вас. Це все витримати буде затратка дуже великих сил. А у вас вони є. Якщо ця карта випадає, значить якісь випробування випадають на овнів цього тижня. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, у нас п'ятірочка жезлів, у вас якась боротьба. Дивіться, якщо у вас дійсно якісь сутички, звертайте завжди увагу, якщо у вас сутички з околишнім середовищем, це є ваші сусіди, це є ваші родичі, на роботі колеги і тому подібне, немає значення де, ви відчуваєте якусь напругу. Обов'язково дивіться, що робиться у вас всередині, тому що ця карта завжди натякає на те, що все робиться від вас. Якщо у вас якийсь роздрайв, якщо у вас якась незлагодженість самим собою, то, звичайно, це переноситься, випромінюється на оточуючих і відбивається потім на вас якимось роздратуванням, якимось потасовочками і тому подібне, розборками, і ось так якось відбиватися треба та переконувати когось. Розумієте? Тільки людина, яка у злагоді сама з собою, не притягує ніякі конфліктні ситуації. А тут може бути якийсь конфлікт, як в родині, так і зовні десь. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, у вас випадає паж мечів. Паж мечів говорить вам придивитися до якоїсь ситуації. Зазвичай пажі – це є якісь новини. Новини можуть бути не дуже приємні. По мечам це неприємні новини, зазвичай, так? Але Карта вам радить до чогось придивитися, з ким ви маєте справу або з чим ви маєте справу. Тобто придивіться ближче, розгляньте цю людину або цю справу під лупу, як то кажуть, до дрібничок. І ви зрозумієте суть справи. Повірте мені, ви все зрозумієте. Ця карта говорить, наприклад, буде хтось, можливо, придиратися. Це, знаєте, каприз дітей, каприз шефа на роботі теж може бути. Ось, але завжди дивимося на себе, дивимося, як ми самі з собою себе поводимо, так і поводяться з нами. Придивіться до когось, до чогось. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, у вас ваша енергія, рибка у воді цього тижня, але ви знаєте, у вас будуть якісь хороші згадки, якісь хороші моменти цього тижня. Будуть нагадувати вам про колишні часи, про мирні часи, про, можливо, про ваше дитинство, про юність. У кожного буде це по-різному. Ось, але, знаєте, ця карта, вона дає, ну, як сказати, такі спогади дуже-дуже приємні, дуже ніжні і приємні. Можливо, хтось з вас згадає перше кохання. Можливо, у когось буде, знаєте, народження дитини в колі друзів або ще щось, і родини, хрестини, весілля, і ви згадаєте щось таке позитивне. Це карта взагалі-то розмови по душам, це коли зустрічаються люди в тісному кругу і приємні розмови ведуть, згадують про колишні часи, згадують про молодість, ось якось так. Ось якось так. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, у вас трієчка монет, і вона говорить про якісь справи, дуже серйозні справи. Це можуть бути якісь бізнесові справи, про якісь проекти. Це може бути і ваш особистий проект або справа, бізнес відкриваєте, а може бути якийсь проект на роботі, щось нове, де потребується не одна людина, а декілька. Тут може бути, звичайно, і більше людей, від двох і більше. Ось. І це скажімо так, у команді, робота у команді, злагоді, разом. Тільки разом ви зможете чогось добитися. Наприклад, разом зробити вдома ремонт, разом зробити для дітей в школі або в садочку ремонт, щось поремонтувати, щось налагодити, щось запустити. Ось по цій карті і йде, дорогі леви. Також ця карта передбачає якісь маленькі прибутки. Тепер переходимо до дів.
<clears throat> Дорогі діви, четвірочка мечів. Четвірочка мечів може говорити, що ви, можливо, захворіли. Це не обов'язково, але ви можете захворіти по цій карті. Ви можете бути просто бездіяльним, ви можете бути просто втомленим. Ось, ця карта так і радить. Заспокойтесь, відпочиньте, наберіться сил, бо справжня війна йде попереду. Хтось, наприклад, себе лікує після якоїсь травми. Хтось, наприклад, мав розбите серце і тут просто потребує паузи, не хоче не зустрічатися ні з ким. <coughs> Якось так. Ось, вибачайте. Тому наберіться сил, відпочиньте, виспіться. Цей тиждень у вас пауза. Ось якось так. Зараз я складу, щоб тут все вийшло. І нехай буде як веселка, нехай буде тут все гарно розкладено. Тиждень такий, знаєте, спокійний і, можливо, перемир'я у когось. Тобто ви взяли час кожний для себе, щоб перепочити. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, шістка мечів. Це відповідальна дорога, це якась подорож. Це подорож до якихось установ та організацій. Це дійсно у когось може бути переїзд, у когось буде, знаєте, от як я, рідко виходжу з хати, так? Ось, бо це моя карта, що от я, якби я собі передбачила, ага, значить, Ірина кудись піде. Або купити їсти, бо не буде кому, або піти щось закупитися, або відвідати когось, розумієте, переїхати з місця в місце, якась подорож. По цій карті, до речі, часто йдуть відрядження, переїзди, якийсь рух, а хтось просто бере на себе відповідальність. Ця карта так і говорить: беремо на себе відповідальність, відповідаємо за свої кроки, за свої вчинки і робимо висновки, тобто повний вперед, якось так. Тепер переходимо до скорпіонів. Зараз я помішаю і йдемо до скорпіонів. У нас тут іде паж жезлів. Я цю колоду рідко беру, вірніше, я її, мені здається, цілий рік не брала. Я її, мені здається, коли було повномасштабне вторгнення, я нею дуже часто користувалася. Чомусь згадала, треба знати знову. Гаразд, дорогі скорпіони, що чекає вас цього тижня? Якась новина по роботі, якісь пропозиції теж по роботі, можуть бути пропозиції про дружбу, якісь знайомства можуть бути. Це можуть бути також маленькі діти. Якусь роботу, якщо запропонують, то це буде початкова робота. Ось, не будете зразу капітаном корабля, а будете спочатку матросом, наприклад. Треба навчитися. Ця карта також говорить, у вас, можливо, з'явиться зацікавленість у імпортних товарів, наприклад, імпортної, тобто закордонної мови якоїсь іноземної, або подорожі. У вас з'явиться інтерес вивчити, можливо, якусь мову, вас зацікавить якась країна, кудись переїхати, ось якось так. Тут хороші ідеї. До речі, по цій карті також приходять хороші ідеї. Тепер йдемо до стрільців. Дорогі стрільці, сімка кубків. Сімка кубків, ви знаєте, це коли вас переповняють емоції, всі кольори веселки, можна так сказати. Це з одного боку. З другого боку, це велика кількість інформації. Звичайно, у цій кількості інформації може бути якесь ІПСО, якась неправдива інформація, але просто яка дуже вражає вас. Наприклад, можуть бути пропозиції по бізнесу, можуть бути у вас якісь можливості відкриваються. Але дивіться, по цій карті дуже часто проходять рожеві окуляри. Їх потрібно знімати. Якщо у вас до цих пір все було серйозно в житті, ця карта радить вам трохи розслабитись і вдягнути рожеві окуляри. Вже не дивіться все так серйозно. Розумієте, тут у кожного вона програється по-різному. Навпаки. Ось, тому дивіться, будьте обережні, якщо ви вдягнули, маєте постійно вдягнені рожеві окуляри, то будьте обережні, вас можуть обманути. Вам можуть продати якусь, вибачте, фігню, <laughs> якусь неякісну річ і тому подібне. Будуть, от дивіться, хто багато говорить, будьте обережні, якщо вам хочуть щось продати, щось хочуть вам нав'язати, будьте обережні в цьому плані. Але карта дуже позитивна. Цей тиждень у вас буде позитивний, емоційний позитивний. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, це перша карта, яка така, знаєте, трошечки, ну, скажімо, негативна. Щось вас лякає. Вас лякає, можливо, майбутнє, вас лякає, можливо, когось школа, когось робота, когось чоловік, когось родичі, сусіди, когось дійсно прильоти. І це може бути. Ми живемо в час війни. Ось, а ця карта єдине, що вона говорить, якщо, звичайно, це не прильоти, а у вас в голові якісь страхи по цій карті, до речі, можуть бути і мігрені, можуть бути головна біль. А головна біль зазвичай через напругу. Напругу багато думаєте, багато працюєте, у кожного буде по-своєму. Розберіться в цій ситуації, розберіться з цими страхами, подивіться, що це за страх у вас. Ви подивитеся, що це дрібнички порівняно з справжніми страхами. Ось якось так. Розберіться в цій справі. Це дійсно може бути просто хтось вас залякує. Подивіться вперед, чого ви боїтеся.
Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, прекрасна карта. Можна сказати, що у вас 10 з 10. А ви цього тижня емоційно дуже високі емоції, високі вібрації, позитивний настрій. Піднімайте собі настрій, якщо воно не так. Ось ця карта вам говорить: розважайтеся, трошечки розслабтеся по повній програмі. От карта каже, по повній програмі. Дивіться, якщо у вас, це також родинна карта, якщо у вас родичі далеко, як мінімум, зізвоніться, побалакайте, наберіться якихось хороших емоцій, тому що ми зазвичай набираємося хороших емоцій від наших рідних, близьких людей. Зазвичай буває таке, що рідні наші не дуже дають хороші емоції, а навпаки наші якісь інші люди. Так ось зійдіться з тими людьми, які приносять вам позитивний настрій, високі вібрації, з ким вам приємно буде. Це можуть бути по цій карті день народження, можуть бути якісь свята, можуть бути якісь юбілеї, можуть бути хрестини, родини та весілля. Ось якось так. Хороша позитивна карта, дуже позитивна, дуже хороші вібрації цього тижня у вас. Тепер переходимо до рибок. Дорогі рибки, а у вас місяць. Ну, дивіться, місяць, він несе в собі якусь непрозорість, невизначеність. Це, звичайно, можуть бути якісь нещирі люди. Це можуть бути якісь ситуації, яких ви не бачите. Ви бачите тільки поверхню, а глибоко ви не бачите. Місяць приносить взагалі-то обман і таку, знаєте, тяжесть на душі. З другого боку, по цій карті йдуть, наприклад, така жіноча енергія, загадкова енергія, але така, яка лякає. Ось, якщо ви жінка, то у вас може цього тижня, хоча це ваш знак, місяць до риб, до води якраз, то у вас може бути просто проявлятися магнетизм. І якщо ми дивимося на дні колоди, бачите, якщо у вас є шлюб, ці карти не дуже приємні. Чому? Тому що у шлюбі щось не так. У вашому партнерстві щось не так. На обмані зійшлися. Якщо ви знайомитеся з кимось цього тижня, будьте обережні. Це може виявитися потім обманом. Людина просто хоче вас отримати, заполучити. Ось якось так, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного тижня, мої любі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!